Я Нікіта, і це моє нове відео. Сьогодні я відкрию бойця Сту і потім почну розблокувати мех. Сьогодні я знов з цим татком, з яким ми постійно льємо кубки. Правда?
Угу. Да, да.
Ви аккаунт його вже бачили в моєму першому відео. Надіюсь, ви ставили лайк. Я дивився. І чомусь в мене тільки два лайки. І я, звісно ж, поставив лайк і ще мій тато. Він передивився наше відео з ним. І чому ви не ставили лайки? Так що обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, друзі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. А ми забираємо всі подарочки. Ну що, тато, готовий?
Угу.
Ти брок на восьму. <laughs> Тато, тобі ще на броку два кубка і ти цей. І ти отримаєш на я тридцять перший. Так, ми вже грали з ним. Мені треба трошки квестів виконати. Тато, мені всього два квеста, бачиш? Мені всього два квеста.
Угу.
Зараз покажу яких. Тут на Бельці і на Міко. Так.
My fizzle
Та давай скоріше, поїхали виконати квести. <laughs>
My fizzle is ready to sizzle.
Якась нова краска.
Вона кожен день міняється. Старайся мовчати. Та відійдеш шльончик. Ти тепер похилься. Друзі, бачите, як він іде, в нього тисяча хп, а він іде на якогось база. Вообще.
Як ви бачите, ми з ним постійно льємо кубки. Як ви бачите, мене зараз винесуть.
The Gold Arm Gang says hi.
І я розставлю капканчик і ховаюся в кусти. Так буде краще.
Let me show you how it's done.
І чекаю, поки він заспавниться. Він заспавниться, пішли. Б'єм цю Шеллі. Давай, хорош!
Hi, hi, kid.
Як ви бачите, я б'юсь проти Нані! І він, кажеться, дуже сильний. Він мене майже з одного удара вбив. Це дуже сильний Наня якась. Якийсь. В нього, мабуть, гіперзаряд є. Цікаво, чому він зеленушки не забрав? Ступенький. Мене зараз будуть закидувати, тато хорош. Льончик! Добив.
Yeah, this ain't no glove of love.
Збирай. Ха-ха! Топ один! Ель Прімо дві баночки. Супер ботик. <laughs> Отак от і ми виграємо.
Where there's a will, there's a will.
Тато ще два рази виграти так от, і я виконаю квест. Так, друзі, як ви бачили на своїх екранах, я ще два рази виграю з ним. Це майже нереально. І виконаю квест. Так що давайте. Поїхали. Як ви бачите, в мене золота ліга. Потім покажу свій трофіль. Виконаю цей квест і покажу свій трофіль.
Oh, come on, let me show you how it's done.
І своїх всіх бойців. Кого на рівні. Але це, напевно, буде сьогодні в третьому рів- відео. Це сьогодні буде в третьому відео.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Чо капкан ящик не зачіпляє вообще? Ще пасівку про цей. Погано дуже. Я в центрі на серце. Ого! Хорош! Тато, знаєш, мене то шемс на десятому, щоб ти знав. Я і качнув.
Show some respect.
Дивись, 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 бачиш, як б'є?
Хор... Хорош. Ого, <laughs> скільки в нього хп було. Друзі, ви бачили? В нього сто тридцять дев'ять хп, в мене хоча б тисяча двісті дев'ять, а в нього... Ну і він хорош. Прикол, мені такий нравится. Щоб такий завжди було б хорошо. Ну ти класний. Вже якийсь кольт.
I'm shoulder to the holder.
Кольт без кінчика грає. <laughs>
Now, come on, let me show you how it's done. Show some respect.
Стоп, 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 стоп! Ах. Подиви, а ти бачиш, не бачиш. Капець. Що дивишся? Ну, вже трошки там спайку осталося. Як ви бачите, друзі, я продув. Це дуже погано. Мені ще один раз виграти, і я виконаю квест. Це я заповнив, але я не дивився цього разу на квест.
Now, come on, let me show you how it's done.
Це ж топ один, він повинен додатися. Ну, давайте, давайте. Давайте, давайте, пошли, пошли, пошли. <laughs> Так, скоро я вже начну на нову легендарку копити. Перед цим епіком я накопив на Амбер. Я тоді ще блогером не був. А тепер я вже зараз на мег буду копити. А ну пішли, ах, мене нема тата. Та тут же ж сидить, ці мене двоє і винесли. Треба хоча б топа два дождатися, щоб мені квест дався. Подожди, подожди, хай вийде з кущів, ти не достанеш так.
Gotta secure the bag.
Акуратно. Ку- Збираємо, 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 збираємо. Як ви бачите, друзі, в мене більше банок, ніж всього Корделіуса. Я зараз вдарю його, нафармлю ультик.
So you think you're tough, huh?
Оп, пішов звідси. У нього ще цей напарник появився. Тато ульта його ставить щит, якщо в тебе ультой попаде, не бійся. Нічого тобі не зробиться. Навіщо ти поставиться?
You messed
Оп, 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 оп. Так, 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 так. Дуже мало здоров'я, дуже мало здоров'я.
You got me.
Ах, топ три.
This time.
О, <laughs> я Пайпер виніс. Чого плюсовка, друзі? Дуже добре, плюсовка. Дуже добре. Тут трошки тата тут частенько виносили. <laughs> Що, добре? Топ три плюс чотири. Плюс чотири. Так, це чотири по-англійськи.
First we shoot, and then we loot. Oh, come on, let me show you how it's done.
Тата, а ти любиш Україну? Тому обов'язково постав лайк та підпишись на канал, коли будеш дивитись це відео. Обов'язково я теж підпишусь на свій канал і поставлю лайк,
Come on, let me show you how it's done.
коли засніму це відео. Подивіться, подивіться, тут Анджела. <laughs> Косий, косий, косий. Ого, нормально він не косий. Щоб Анджелу скільки баночок. Давайте ще трошки Анджелу. Так, попав. Попав, попав. Тут матрас, тут матрас. А ми пішов звідси, на тобі, на тобі. Ставлю капканчик. Опа!
But you can't hide.
Давай, оп, да, пішов звідси. На тобі. Треба його заманити на капканчик, він примедлиться, в нього буде легше попасти. Дивись, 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 дивись. Аккуратно цей бул. Дивись, бачиш, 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 бачиш.
You got me. This time.
Опять разом стояли. Давай события поміняємо.
Time to shoot and loot.
Ой. Вибачте, зараз знімаю другу частину, вже є одинадцять хвилин. До побачення, друзі. До побачення. До побачення. До побачення.